Важливе для мешканців міста питання – це підняття тарифів на перевезення саме на маршрутних автобусів міста Біла Церква. Вчора відбувся засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, де було затверджено тариф 4 гривні за проїзд. Попередній тариф 3 гривні у нас був. Це регуляторний акт, який пройшов повністю процедуру оприлюднення, громадські слухання, громадські обговорення. Я просто наведу деякі цифри, чому ми змушені були підняти тариф на перевезення. Останній тариф 3 гривні приймався при ціні дизельного палива 16 гривень, для прикладу. Курс долара у нас, на жаль, техніка імпортна, і, відповідно, всі запчастини на техніку, всі прив'язані або до євро, або до долара. Курс долара теж був приблизно від 15 до 17 гривень за 1 долар. З цього часу відбулося здорожчання тільки на диспаливо, а в основному це машини, на 32%, на мастила практично на 100% відбулося здорожчання, а мастила для дизельних двигунів відбулося здорожчання на 126%. Автошини подорожчали на 85%. І мінімальна заробітна плата, ви теж знаєте, піднялася практично вдвічі. Тобто на 100% відбулося здорожчання. Відносно і ставка єдиного податку зараз зростає. Тому було прийнято рішення підняти тариф на перевезення на 4 гривні. Я, звичайно, перед тим, як виносити таке рішення на виконавчий комітет, я проаналізував ціни на перевезення по інших містах. Так от вже з літа цього року міст обласного значення з однаковим приблизно площею населенням вже практично у всіх містах була ціна 4 гривні. І зараз всі інші міста в процесі регуляторних актів, де ще збираються підвищувати тариф, тобто з 4 гривень. Ми тільки зараз підвищили тариф на 4 гривні, <clears throat> тому що така життєва необхідність. Але в будь-якому випадку тариф в Білій Церкві на перевезення на автобусах нижче середнього в Україні, якраз враховуючи тим більше міста, я ще раз кажу, з однаковим населенням і однаковою площею. Крім того, хвилює питання по тарифу на електротранспорт. Хотів би вам доповісти, на сьогоднішній день В більшості міст, там, де є електротранспорт, тариф значно вищий. Київ 3 гривні, Вінниця 3 гривні, Миколаїв 2 гривні, Луцьк 2 гривні, Одеса 3 гривні, Рівне 2, Львів 2, Івано-Франківськ 2, Запоріжжя 2 гривні, Кропивницький 2,50, Чернігів 2, Хмельницький 2, Полтава 2, Біла Церква залишається гривня 50. Тобто тариф у нас на сьогоднішній день один з найнижчих в Україні на електротранспорт, там, де він є в тих містах. Він дешевший, реально. І сьогодні, до речі, відбудуться в 2 години громадські слухання. Я запрошую всіх, хто хоче приймати і долучитись в тому участь. Ми плануємо підняття тарифу на електротранспорт, але він буде підніматись тільки в тому випадку, коли ми впровадимо систему валідації, коли ми впровадимо систему проїзного квитка, щоб люди могли вільно купити проїзний квиток. І тому планується, що одноразова поїздка на тролейбусі буде коштувати 3 гривні. Але для людей, які постійно користуються транспортом електричним, проїзний квиток буде коштувати від гривні 50 за поїздку до 2 гривень максимум. Тобто для людей, які будуть постійно користуватись транспортом електричним, практично тариф не зміниться. Люди зможуть їздити за цінами, при тому, що тариф збільшився на 85% для тролейбусного управління. От. Але для тих, хто буде купувати проїзні квитки, студенти, ну, ті люди, які постійно їздять, зможуть їздити практично за старими тарифами. Крім того, всі пільгові категорії населення будуть перевозитись, як і до цього, безкоштовно.